Сьогодні нам знадобиться пензлик, біла гуаш, вода, білий аркуш паперу та синій або блакитний. Ось так білий аркуш нам потрібно зім'яти в маленькі ось такі комочки. Нам потрібно буде один або їх потрібно буде два. Зім'яли. Гуаш ми розколотимо з водою, щоб вона була трішки не така густа. Беремо свій комочок з папіру і ось такі робимо узорчики на нашому синьому аркуші. По всьому отак гарненько замальовуємо. Далі беремо пензлик і малюємо сніг. Ось така купка снігу насипалась. Далі ми починаємо малювати дерева. Також білим кольором. Ось такі дерева у нас виходять. Ви можете намалювати або одне дерево, або декілька. Я буду малювати три, два і ще одне, третє дерево. Далі пішов сніг і нам насипав на дерева. Потрібно намалювати сніг на дереві. Знову нам знадобиться зім'ятий папір і ось так по всьому дереву багато-багато сніжку малюємо. Засипав усі наші дерева. Ось така картина, пейзаж зимовий у нас вийшов.